З нашими двома героями ми маємо дві фантазії – самурай та шинобі. Ми хочемо, щоб гравці спробували обох, адже ми не можемо втиснути обидві фантазії в одного персонажа. Тому що що самурай, що шинобі походили з різних соціальних класів. У них різне життя, тому ми не можемо змішувати їх разом.
Історичний персонаж Ясуке відкрив справді захоплюючу можливість для команди наративщиків. Ми підійшли до цього дуже відповідально, як і до створення самої Assassin's Creed. І це дуже важливо з точки зору дослідження та історії. Про нього ми знаємо небагато, але те, що ми знали або знаємо, це те, що він прибув до Японії в 1579 році, саме з початку нашої гри. І в нього були відносини з деякими з найцікавіших людей Японії, як от, наприклад, Ода Нобунага, португальці та єзуїти, що робило Ясуке дуже спокусливим для оповіді, плюс почати переплітати ці факти і створювати щось цілісне.
Чим більше ми читали про персонажа, тим більше він нас надихав. Він іноземець, який відкриває для себе Японію. І ми подумали, що це ідеальний варіант, тому що він для себе відкриває Японію, і ви також відкриваєте для себе Японію.
З іншої сторони, у нас є Наое, яка приходить з провінції Іга, яка є віддаленою гірською місцевістю, надзвичайно незалежна та відома як батьківщина шинобі. Отже, це дуже контрастні точки зору, які насправді розкривають багато різних сторін у гранях епохи.
Коли прийшов Ода, то він повністю знищив Ігу. Отже, у вас є Ясуке та Ода, і вони йдуть, щоб знищити шинобі. В результаті це створює напругу між двома персонажами.
Ми змогли пов'язати її з провінцією Іга в легендарній історичній постаті Ігана Шинобі. Це в нас Фуджібаясі Нагато, який являється її батьком у грі. Тож ми розуміємо, звідки в неї такі навички, якими вона гарно володіє, і цінності, яких вона навчилася від свого батька. Ну і звичайно ж людей Іги, а саме це доблесть, доброзичливість та мудрість. І як молода людина, яка починає гру, ми бачимо Наое, ми набуваємо ще більше цієї мудрості.
І якщо ви будь-кого запитаєте, то стає надзвичайно зрозуміло, що різниця бойовки за самурая, вона не така сама, як бойова система за шинобі. Це одразу створює цю відмінність між персонажами. Ясуке може битися з усією цією перевагою, оскільки він має великий зріст, він може зламати двері, він може битися з кількома ворогами одночасно, він може зламати броню. І порівняно з Наое, як її персонаж, так і в принципі її вбрання, все це говорить про те, що потрібно буде грати непомітно по стелсу. Вона буде єдиною з прихованим лезом. Тож таким чином вони мають як певні переваги, так і недоліки. Хоча вони можуть і те, і інше.
Вони чудово поєднуються разом, тому що з одного боку у нас є Наое, яка дуже енергійна, пристрасна та рішуча жінка. І вона твердо налаштована на те, щоб досягнути своєї цілі. І вона наче тримає своє серце в руках. Вона завжди каже, що відчуває. І все це впливає на те, яка вона шинобі, а також її поведінка і впливає на її стосунки. І цей баланс дуже підходить Ясуке, який свого роду є вдумливим і в цілому спрямованим до полум'яної пристрасті Наое. Ми справді думали про когось на кшталт Ясуке, ну в плані історії, який би зміг приїхати до Японії, прожити життя в Японії, піти на службу до Оди Нобунаги та досягти всього того, що він зробив. І взагалі, яка б людина змогла все це пройти? Отже, наш Ясуке доволі розумний, вдумливий і поважає цю культуру. Культуру, з якою він стикається, і саме це робить його дуже гарним аналогом Наое. Він також трошки таємничий, і ви це побачите.
Долучайтесь, друзі, також до підтримки проекту Human WASD Games, до нашого Patreon, BuyMeACoffee або ставайте спонсором на YouTube. Якщо вам, звичайно, подобається контент, та залітайте на наші стріми, там можна також подивитися цікаві відоси і подякувати або донатом, або криптою. Кайфової вам гри!